Заупокійну службу за Володимиром Лашкулом правлять у церкві Покрову Пресвятої Богородиці. За словами голови громади Володимира Міцука, він зробив перший внесок на її будівництво. Потому тіло для прощання перевезли до Академії футболу та футзалу. Саме вона була місцем сили для Володимира Лашкула, каже директор Черкаського муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров.
Дуже неординарна людина. Ми зараз сюди їхали, згадували дуже багато історій, пов'язаних з Володимиром Григоровичем. Ну, це та людина, яка любила, мабуть, футбол більше, чим, більше, чим гроші. І тому він скільки зробив для футболу.
Академію футболу ввели в експлуатацію у дві тисячі шістнадцятому році. Відтоді нею керує Юрій Колесник. Каже, вимушену перерву зробив лише на початку повномасштабного вторгнення.
Потім батьки почали просити, щоб трену... ну, вже прийшли всі до тями і почали просити, щоб відновили групи спортивні, футбольні. От, і потихеньку зараз десь дітей ну, шістдесят-вісімдесят займається.
Це все, каже Юрій Колесник, білозірські діти, і заняття для них тут безоплатні. Таким був задум засновника академії. Його місцеві жителі згадують як просту й товариську людину, який ніколи не забував, що родом із села.
Ну, хороша людина був, приїжджав, він ніколи не, ніяк не зазнавався, що він ось супер-супер, да. А з усіма по-хорошому на трибуни зайде, з усіма общається, з усіма здоровається. Жалко, звісно, що. Ну, таке зробити для села, то це ви повірте.
За свій внесок у розвиток села у дві тисячі шістнадцятому році Володимиру Лашкулу присвоїли звання почесного жителя Білозір'я, розказує голова територіальної громади Володимир Міцук.
І в його була мрія показати, що а, люди, які боліють за свою справу, боліють за своє село, там, де він народився, треба залишити для себе пам'ятний якийсь, е, пам'ять. І пам'ять це є дійсно, він не забрав його з собою, воно залишилося в нас, це окраса громади, це і наша, можна сказати, візитка, академія і поле, яких можна порахувати на пальцях, скільки в нас в Україні і на Черкащині.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.